Всім привіт! З вами Максим, і ви на моєму каналі. Ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Сьогодні буду е, втрьох грати в цей вот е, зачистку. М, Я хотів бравлбол, але так вийшло. І коротше сказали, е, якщо програємо, то будемо грати бравлбол. Та ви вже можете говорити все.
Так, всім привіт. Е, Ми будемо грати.
Так, всім привіт. Будемо грати до натискай.
Надіємося, що виграємо.
Так. Проіграємо зразу.
Так,
Ой-ой-ой. І китайці, і араби.
чекай.
Арабская ночь.
Корейці. Корейці. У мене шестого.
Так, окей, окей, все, зараз таки покажемо.
О, давайте
Так, е,
Покажи сердечко, покажи сердечко.
знаєте що? У мене є ідея, знаєте яка?
ну, так,
Дивіться,
Ай-яй-яй,
Софія,
знаєте що?
ай-яй-яй, ухилянт, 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 ухилянт.
Софія, обережно. Добре, добре.
У мене є ідея, знаєте яка?
Та, та в мене теж є ідея. Ти закриваєш її гаджетом, і ми виграємо, я їх просто дамажу.
Та дайте я вам скажу в кінці кінців.
Ти в кінці кінців вигравати, кажи.
Коротше, давайте кожну катку. Ні, давайте дивіться, знаєте, у мене є така ідея. Давайте, коли ми. У мене є така ідея, знаєте яка?
Ой-ой-ой, я просто.
Давайте кожен раз міняти карти. Щоб обі...
То ти. В, в мене в мене тільки король. Які карти? Ти що?
Ну.
Епік.
Ну, ці.
Рід.
д- Дивіться, давайте міняти режим.
Добре.
Кожен раз будемо міняти режим.
Так в нас так раз, два, три, чотири. А ні, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
У мене легендарний стардроп, подожди, легендарний стардроп!
Шість разів можна.
Із Бравл Паса.
Я думав, в тебе цукровий ді...
Я відкриваю, я відкриваю пристар, а він став
А, да.
Бо я думала про нас.
легендарний.
Це, я думав, в тебе Дніпрі. В, в мене вже давно є.
Давай, пода, та дайте мені! Открий цей стардроп, пожалуйста, легендарний.
Да.
Мені тільки що випав легендарний стардроп.
І ти, та, і ти такий апчі, о, о, і там така шельки.
Та дайте мені вже відкрий стардроп. І знаєте, що мені випало?
І там такі зв'язна сила.
Знаєте, що мені випало?
І хто, хто, хто?
Знаєте, що мені випало?
Хто, хто?
Звездная сила на семь.
Що?
Бесконечная зарядка.
О, я, я казала, я казала.
Софія, Софія, ай молодець, Софія.
Давайте міняти карти за кожну.
Я казала зв'язна сила.
Давайте за перемогу будемо міняти карти.
Ну, Ну, попробуємо, бо там. Окей. Так, давайте таких маленьких гравців поки що.
А якщо ми будемо проігрувати, то ми будемо заново грати ці катки режимі.
Та потім так сто років будемо проігрувати, потім. О, ми, ми виграли.
О, Єва, здоров!
Тут там мех мішає.
На районі іде хуй. Ні.
Ай-яй-яй.
Ні.
Та капець, що це за бойці тут?
Ні. Ні.
Я ж тільки вісім кубки, кубків апнув. Кого мені закривати? О, давайте бігом! Давайте. Я її убив, бігом! Єву вбивайте!
Бігом, та.
Ні. Понял, понял.
І не зробив.
Та капець якийсь! Це що?
А і такий ютуб шортик випаде. Я там так накручу, а... ну як накручу, типа собі. У мене по ютубам шортсам нормально
Ну давайте на мало хп.
м- монтувати.
Я її закриваю!
Все, я кікнув. Ні, мех все бере. Давайте. Я, я, я в соло тащу. В сало.
Яке сало?
Ти що, не знаєш реально, яке сало?
Я то знаю, яке сало, а за яке ти кажеш сало?
То українське.
А, я думаю, за яке ти ще сало кажеш?
Б- Без, без перця. Ти що, реально не знаєш, що
Зараз просто залітаємо в каточку.
Та я знаю, що таке сало, і думаю, що це
це? Роналдо.
мамочки, бабочки.
Та ну я... н-
Прийдеться заново грати.
Та, і там сорок років програє. І з піоли, з піоли в кінці.
І буду.
Та там чуть-чуть просто лишилося.
Давайте ще раз.
Всіх чуть-чуть. Ой, я маску навіть зняв, дайте ще раз. У мене зараз буде двісті кубків. Ой.
Мені здається, ми зараз так м, поапаємо так сильно, що у нас буде нуль кубків.
Давайте я вам YouTube шорти так змонтирую на кожного, що у вас будуть сорок тисяч підписників плюс.
Так в мене і так тисяча підписників.
То нічого, будуть побільше.
Ура! Ну ми попались!
Ай-яй-яй-яй-яй. Ну би, та?
Я А Ф К, тому що я чистив мандаринку.
І, і потім тебе кікнуть.
Я А Ф К.
Ну би, ну би, та.
Да, ну ви. Не треба було каркать.
Та.
Розбігаю.
Короче, я зараз. Так, все, я пішла, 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 пішла. Пішла.
Як вам такий розход?
Пішла жара.
Ай-яй-яй. Ого,